І всім привіт, з вами Hrim. Що ж, сьогодні ми замінимо оперативну пам'ять в моєму ноутбуці на більш ємну. У мене було в сумі шістнадцять гігабайтів, тобто дві плашки по вісім гігабайтів ді ді ар чотири. І так як мені для монтажа цього трошки не вистачає, то я вирішив купити собі дві плашки по шістнадцять гігабайт, як ви бачите, Kingston Fury. Непогані плашки, мені здається. Що ж, приступимо, не будемо тягнути. Першим ділом, що нам потрібно зробити? Звичайно, що розкрутити ноутбук. Та потім пластиковим інструментом зняти нижню кришку. Після цього вже традиційно від'єднуємо акумулятор від материнської плати та натискаємо на кнопку живлення, щоб на материнці не залишилось нічого зайвого. Я про електрику. До речі, краще роботу виконувати або в гумових перчатках, або просто полапати перед цим якийсь металевий пристрій, який заземлений. Щоб у вас, щоб на ваших руках не було статичної електроенергії. Не знаю, у мене її поки що не було. Ніколи. Хто зна, може буде колись. Що ж, і що ми робимо після цього? По-перше, нам потрібно дістати звідти оперативну пам'ять. Як ви бачите, тут такі спеціальні ноутбучні защіпки. Тож їх потрібно обережно з двох сторін просто відвести, відтягнути у бік. Після чого ви можете почути звук, та оперативна пам'ять може навіть піднятися вам до рук, буквально. Після цього просто її дістаєте спокійно і відкладаєте в сторону. Як ви можете побачити, тут з заводу стоять якісь радіатори, такі наліпки, не знаю, які відводять тепло. Не знаю, Асус вирішив, що оперативці потрібен додатковий тепловідвід. Що ж, виробник знає краще, напевно. Не знаю, не буду з ним сперечатися. Що ж, дістаємо з коробки першу нашу планку оперативної пам'яті, нової. І що я подумав? Що я подумав? А чом би зі старої оперативної пам'яті не зняти ці наліпки і не наліпити на нову? Що ж, чом би і ні? Так робить е, виробник, чом би не зробити мені, ніхто мені не забороняє. Тож я зробив так само, просто відклеїв від старої оперативної пам'яті наліпки та наклеїв на нову. Перша зійшла взагалі ідеально, а от, друга, а от до другої вже було приклеєно трошки міцніше. Чорт, воно відклеїлось разом із наліпкою. Знаєте що? Мені байдуже. З наліпкою чи без наліпки. Що так, що так, клей. І тепер таким самим чином е- вставляємо, вставляємо оперативну пам'ять. До речі, якщо ви це робите самі, на всяк випадок ще раз перевірте, яку ді ді ар ви купили. ді ді ар – це покоління оперативної пам'яті, у яку, від якого залежить швидкість та, та, що найголовніше, роз'єм цієї пам'яті, тобто ді ді ар три не підійде до ді ді ар чотири, ді ді ар чотири не підійде до ді ді ар п'ять і назад так само не працює, тобто сумісності нуль. І будьте обережні, бо як бачите, тут от є така пластиковий, тут є такий пластиковий пиптик, і в цей паз на оперативній пам'яті цей пластиковий пиптик мусить ідеально увійти. Що ж, дотискаємо його до кінця і просто тиснемо його униз. Звичайно, великої сили прикладати не потрібно, щоб не пошкодити чутливі елементи. Що ж, можна сказати, що ми вже все зробили. Підключаємо назад акумулятор, скручуємо ноутбук і все, готово. Усе працює. Що ж, а з вами був Hrim. Якщо ви хочете бачити більше подібних відео на каналі, ставте вподобайку, пишіть коментар, мені цікаво дізнатися від вас реакцію. А я зичу вам всього найкращого, всім хай щастить, усім па-па!